Із кошиками до церкви. Сьогодні українці освячують у храмах яблука, груші, виноград, мед, колоски нового хліба та інші дари літа. Віряни святкують Преображення Господнє. Тисячі вірян зібралися у храмі святого Йосафата, що у Шептицькому. Сьогодні літургію очолив глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав Шевчук.
Завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Блаженніший Святослав відвідав це місце уперше в історії з нагоди сто шістдесяти років від дня народження духовного провідника українського народу Андрея Шептицького. Літургію проводив у місті, яке назвали на честь митрополита.
Ми знаємо, що тут, в колишньому Кристинополі, чотирнадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто другого року він склав вічні обіти у чині святого Василія Великого. Тут, у вас.
Преображення Господнє, у народі ще називають Яблучний Спас, одне із найшанованіших свят літа для християн. Це день духовного оновлення, подяки Богові за врожай, а також час молитви, тиші і благодаті. Мешканці Шептицького діляться, для них приїзд глави У Г К Ц став урочистою подією.
Сьогодні велике свято, і приїхав наш головний архіпастир, і ми всі його вітаємо в Червонограді.
Це є сенсаційна новина в нашому місті. То велика людина до нас приїхала, велика честь для нас.
Ми його дуже шануємо, поважаємо і любимо. І ми щасливі, що він завітав до нашого такого маленького містечка. Сьогодні велике свято, сьогодні Спаса Великого Ісуса Христа, який прийшов на світ спасти нас. Мусимо поклонятися йому, славити Його ім'я святе.
Прийшли помолитися. Таке дійство буває, напевно, раз в житті в декого, і треба дійсно прийти, щоб якось, ну, возвеличити святого.
Молилися за тих, хто віддав життя за Україну, за перемогу не лише у війні, а в душі кожного українця і українки. Емілія Куц, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».